Ми відкрили офіс «Що там YouTube?». Дякуємо, дякуємо за вітання. Можете їх писати в коментарях. І зараз я вам розповім, що це буде і взагалі для чого ми це зробили. Сьогодні ви бачите перший день, по суті, як ми заїхали в цей офіс. Ми трошки його облаштували. Я вам покажу фотографії до, після. Зараз ми от сіли і працюємо тут такою командою. Насправді не віриться, тому що «Що там YouTube» існує вже 3 роки, і ми перше вийшли з онлайна в офлайн. Ми зібрали таку невеличку от команду, але вона дружня, класна, креативна. Я сьогодні з вами познайомлю всіх. Ну і перше, що я хочу, це познайомити вас з командою, яка працює з нами, і пройдемося зараз по перших людях, і я вам покажу, що відбувається тут і що вони тут роблять. І так, це Назар.
Всім привіт, привіт, привіт. Що вам показати?
Він генерує ваїшки, це професіонал рівня Бог. Тут у нас Вікі Пікі сидить. Вона не може, але вона працює. До речі, це Віка, яка знімала Швейцарію, топтала свої п'ятки, а зараз перейшла на АІ. Тут у нас
Всім привіт.
бос сім-карт, коротше. Тут у нього телефон для важливих дзвінків. Це, коротше, містер Перлен. Перлен, що ти робиш? Продаєш канали?
Та антидетект зараз настрою людині.
Тут Андріана і Павло.
Привіт.
Павла ви знаєте, <laughs> це наш підписник, який прибився і тепер працює теж з нами.
Прибився.
Коротше, ось тут ви бачите, в нас є дошка з записаними планами. Також тут у нас є стіна, якою ми користуємося для того, щоб записувати всякі розпорядження. Це місце, де я записував вам цей от відос. І у нас є ще другий поверх, але він недороблений. Ми замовили тут мішки, PlayStation буде. І ось так от, в принципі, воно виглядає.
Ось, в принципі, саме головне, що тут є, це кавова машина. Це те, що нас стимулює приходити сюди кожен день. Питання є? Питань нема.
Питань нема. Тож, для чого це все ми створили? Я дуже пам'ятаю класний відос є, де сидять засновники Ютуба в 2005 році в такої маленькій кабінці комірки і говорять про те, як вони оце облажалися, що за місяць на їх платформу залили всього-навсього 40 відео і ніхто їх там дивитися не буде. Але через рік Ютуб викупили за 1,7 мільярда доларів. Я не кажу, що, можливо, наш офіс викуплять, хотілося б, звісно, але це, в принципі, такий маленький стартап, з якого починається все. Самі великі досягнення починаються з чогось маленького. Плюс, саме головне, що я завжди казав і кажу, це об'єднати творчих і талановитих людей в одному місці. Ми це зробили, коли створили спільноту «Що там YouTube», і вас там уже 30 тисяч, за що я безмежно вдячний з кумом вам всім. Дякую, що ви є, дякую, що ви пишете нам коментарі, дякую, що ви найкраща аудиторія.
Чому ми зняли саме такий офіс? Тому що в моїй маленькій голові така от була маленька-маленька мрія зробити щось халабуду, будиночок на дереві, як гараж, якесь таке місце, де будуть збиратися мої друзі, і ми будемо щось творити, розповідати якісь ідеї, розказувати якісь історії, креативити, знімати і творити. В принципі, ви давно за нами слідкуєте вже і знаєте, що ми не любимо цей успішний успіх, Дубаїк, Таймс-сквер. Тобто ми, в принципі, могли зняти якийсь офіс дніпровський із виглядом на якийсь проспект, на 25-му етажі, з вікнами в пол, але, на жаль, чи на щастя, ми таке не любимо. Ми не беремо тачки в оренду, ми не беремо Дубаї, якісь яхти, віли, щоб знімати. У нас немає, як ви бачите, цепок і роліксів. Ми більше за творчість. Ми про те, щоб створювати, креативити і збирати біля себе саме творчих людей. Тому що, знаєте, найкраща монетизація, що там Ютуба, це люди, яких ми зустріли що там Ютубі. Тому що це дало змогу познайомитися з величезною кількістю талановитих креативних людей і співпрацювати з ними, робити проекти і розвиватися. Давайте я вам розповім, що ми тут робили. Ми знайшли приміщення із двох кімнат. Перша — це та, яку ви бачите зараз за мною, де сидять наші співучасники цієї двіжухи, а друга — це циклорама. Ми її називаємо ще пилорама, їх там по-іншому. Це студія була, де фотографували на документи чи якісь студійні зйомки були. Поки що ми її не обжили, поки що ми її не використовуємо, тому можете в коментарях написати, що там можна зробити. Так, самий популярний коментар буде це посадити туди 100 індусів або 250 в'єтнамців. Я не знаю, в яких валютах вони вимірюються. Тому ми ще не придумали, що ми там будемо робити, але ми вже тестували там одну зйомку, ми пробували, який там буде звук, тому що велике приміщення і, можливо, там буде ехо. Зараз я записую в цій студії, і зараз буде картинка. Це була та студія, ми робили пробний відос. І скажіть, будь ласка, яка картинка вам прикольніша? Ось така чи та, що була в студії? Коли ми заїхали на цей офіс, скажімо так, тут, в принципі, нічого такого не було, і ми обживали його потроху, по чуть-чуть. Ми купили два килима для того, щоб вбити ехо, скажімо так. Купили ось таку модну підсвітку, дошки, світла, ось таку робочу атмосферу, щоб тут... А, столи, до речі, тут взагалі нічого не було. Зараз ви бачите кадри, як ми сюди заїжджали, як це все виглядало. І, в принципі, ось така зараз картинка получилася. Що можна ще тут зробити, напишіть в коментарях, або я додам от скріни, можете кинути їх в Gemini і зробити свої варіанти студії. І особливо прикольно, кажуть, на другому поверсі можна кальян навіть курити. Ну, але ми за здоровий спосіб життя, надіюсь, і курить кальян там не будемо. Які плани в нас далі? Взагалі ми його використовуємо, це місце, як коворкінг, і поки що ми збираємося тут, щоб обсудити якісь ідеї, запустити якісь канали. Ви навіть не уявляєте, як це все класно відбувається. Ми сідаємо за стіл, хтось каже якусь ідею, інший її розвиває, третій підхвачує, Павло вже записує, Піарленд вже готує свої сім-карти для того, щоб створювати нові канали.
Вікі-пікі там он, коротше, теж в нейронки заганяє, Назар робить свої приколи, і ми потім сідаємо і показуємо. Тобто ми беремо одну ідею і далі 5 голів додумують і доводять просто до ідеалу. Відразу схвачено все. Канали монетизовані. От, до речі, недавно був приклад, як ми придумали одну нішу, почали її робити. Назар в себе її рендерить, Віка в себе, Павло в себе. Піарленд каже, давайте мені на тест, і ми беремо один відос, який зробили всі разом, і Піарленд вже його тестує на монетизованому каналі в трансляціях. І таким чином, виходить, ми за один вечір можемо вже протестувати якусь нішу, з якою ми потім поділимося в секретному телеграмі, наприклад, або почнемо розвивати інші канали. І це, в принципі, дуже, дуже збільшує продуктивність, тому що якби це я придумав її сам, поки я б її зробив би, запустив би, це пройшло б дуже багато часу. Тому, як ми і завжди кажемо, вирішує оточення. Ми для вас створили таке оточення в нашій телеграм-спільноті, долучайтесь туди, там уже 10 тисяч людей тільки в чаті. Ви уявіть, що 10 тисяч людей спілкуються кожного дня в чаті, і ви там можете теж задавати питання. Це повністю безкоштовний чат, і це найбільший чат в Україні, з чим ми дуже пишаємося. І якщо продовжувати тему, що далі буде з цим коворкінгом, з цим, що там, YouTube спейсом, скажімо так. Ми тут плануємо записувати подкасти, знімати якісь тіктоки, рілси, творити, креативити, запрошувати сюди різних гостей. Тому, якщо ви креативна людина, якщо вам є що розповісти, долучайтесь до нашої спільноти, приходьте до нас на подкасти, на онлайн-подкасти, офлайн-подкасти. Будемо всіх раді бачити. І взагалі приймаємо вітання. Дякую, що подивилися. Це був такий короткий відосик про те, чим ми живемо, чим ми зараз займаємося і які зміни в нас відбуваються. Все, робіть YouTube. Дякую. Конечно, блядь, такий ураганський пакет. Вообще, блядь, бомж стайл.
Охує, зато зручно. Це дуже зручно. Хоп, і все, і кинув туди.